Як можна сучасно розділити простір в салоні краси? Перегородка з розсувними дверима TEODOR Black – найкращий варіант для збереження приватності та зонування кімнати. Трендова перегородка може бути використана для будь-якого приміщення, як в офісі, так і в квартирі. У даному випадку вона розділяє дві б'юті-зони, зберігаючи особистий простір. Щоб заблюрити зображення, замовник обрав скло із суцільним матуванням з обох сторін. Ми ж порадили заматувати не просто скло, а скло-діамант, щоб не було зеленого відтінку. Особливість цієї перегородки в тому, що вона не доходить до стелі, а кріпиться до закладного елемента. Розсувна система з верхнім підвісом оснащена декоративною двосторонньою кришкою, що приховує механізм. Колір фурнітури чорний матовий, пофарбований порошковим методом, що надає гарантію якості конструкції та захист від корозії. Ручку замовник обрав прямокутну скобу, бездоганне рішення для тих, хто цінує лаконічність та стиль. Розміри ми використали такі: висота перегородки дві тисячі двісті п'ятдесят міліметрів, ширина перегородки три тисячі сто п'ятдесят міліметрів. Розсувні двері мають розмір тисяча чотириста міліметрів, а тому надають можливість легко пересувати габаритне обладнання. Для прорахунку перегородки пиши нам у директ або телефонуй.